Моє місто окуповане. Ми добиралися до вас більше двох тижнів зеленим коридором. Я і двоє дітей, два роки і тринадцять років. Нам потрібна допомога!
Втрата житла, майна, роботи, вимушена втеча до інших регіонів з двома валізами, куди вмістилося все життя. Ці проблеми, з якими мільйони українців стикнулися з початку повномасштабного вторгнення, піднімають учасники форум-театру.
Це така методика розвитку суспільства, яка включає в себе частину естетичну, програвання ситуації, а також форум – це частину дискусійну, аналітичну, з напрацюванням ідей і пропозицій, як змінити ту ситуацію, яка буде показана. Ця діяльність вона відбувається в рамках програми «Єднання заради дії», яка реалізується АРЕКС і фондом Stabilization Support Services в Україні. І вона направлена на підтримку внутрішньо переміщених осіб, людей, які переїхали через війну. Особливо в цьому проєкті йде фокус на сім'ї з дітьми.
Форум-театр – це методика, яка з'явилася більше п'ятдесяти років тому і являє собою театралізоване висвітлення актуальних проблем суспільства без логічного завершення.
В нас є такі, ну, невеликі, там, до десяти хвилин такі презентації театральні, розігрування ситуацій о викликах, з якими стикаються сім'ї з дітьми внутрішньо переміщених осіб. Наші, якби, ці презентації, вони завершуються піком конфлікту, тобто не мають розв'язки. Потім ми залучаємо зал до того, аби шукати якісь пропозиції, якісь ідеї, які е, можуть бути потім далі подані як рекомендації, включені в стратегії е, рад В П О майбутніх.
Однією із учасниць форум-театру є психологиня з Рівного, яка останні півтора року активно працює із вимушеними переселенцями. Жінка каже, що така методика обговорення наболілих проблем дозволяє почути реальні потреби людей.
За допомогою тонких прийомів психології, за допомогою культурних прийомів ми створили щось таке, щоб достукатися до серця, сердець усіх і щоб донести ту проблему, яка є, яка турбує оцих жінок з дітьми, які переїхали. Тому що ми можемо багато про це говорити, багато про це писати, але якщо робити це за допомогою емоцій, то це стає набагато більш зрозумілим, це стає ближчим.
Також методика форум-театру допоможе подальшій безболісній інтеграції переселенців в нове середовище.
Ми всі повинні розуміти, що як захист прав людини, особливо захист прав дітей, так і розвиток дітей, перш за все, так і Вливання цих нових людей в громади, вони повинні бути найбільш безболісними для нас всіх. І оце є саме тим інструментом поєднання культури, поєднання мистецтва, поєднання досягнень психології. Це є тим інструментом, щоб донести це до людей саме на емоційному рівні.
Покази вистав відбувалися практично по всій Україні, щоправда, висвітлювалися різні проблеми. Всього форум-театр в напрацюванні має три вистави, які піднімають питання бездіяльності влади, байдужості суспільства та жорстокості війни. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.